Доброго дня, шановне панство. Нарешті наша доблесна таможня випустила мої камінці, начислили мито і так далі. Ну, то таке. Продержали почти місяць на таможні. І так, поїхали. Перший камінь це е, Шаханіяма Kakiyama Tomae з Кіото. Такий бритвений камінець, достатньо товстий. Ширина його вісімдесят, довжина десь сто тридцять сім, ну, товщина десь двадцять чотири. Бачимо. Зворотня сторона. Що сказати про цей камінь? Вага його шістсот шістдесят вісім грам. Дуже твердий, ну або досить твердий, чотири нуль не менше. Зернистість десь в районі восьми тисяч, ну, як ви знаєте, у японських каменів зернистість відносна. Нагура не потрібна, суспензію потрошку дає. Що ще сказати? Какіяма гора розташована в північно-західному районі Кіото, шахта Нішимона. Скажімо так, буде гарним префінішером для бритв і фінішером для ножів цей камінь. Можемо збризнути, щоб побачити. Вологу не, не дуже вбирає, достатньо твердий камінець. Ось такий камінь. Це перший. Слідуючий камінь це Wakasa. Wakasa Тамураяма, теж шару Tomae. Оці е, чотири каменя, е, розмір е, вісімдесятого розміру, як вони японці називають. Е, це виходить десь е, ширина шістдесят три шістдесят п'ять, довжина сто вісімдесят. Ну, товщина тут варіюється десь в районі сантиметра. Вага неважкий камінь, триста чотири грама.
Wakasa видобувається в префектурі Фукуї, яка знаходиться також поряд з Кіото, Японія. Цей камінь можна застосовувати для фінішної обробки як ножів, так і, і бритв. Твердість чотири нуль плюс. Також досить твердий камінь. Що ще тут про нього можна сказати? Ну, такий, бачимо кам'яну шкіру, товщина. Все. На всіх каменях стоять канзі, квітка — це е, знак Кіотської асоціації каменів натурального, натуральних каменів доводочних. Що ще? Ну, ще раз я сказав, що дуже гарний камінь для лез, ножів, інструментів, як фінішем. Ну, для бритви, можна, скажімо так, попереднім фінішером або фінішером, кому як зайде. Таке, такий камінець Wakasa. Слідуючий камінець такого приємного жовтого кольору. Ну, той Wakasa теж такий жовтуватий камінь. Ось. Це е, е, Takashima Myokakusan Кііта. Кііта — це колір жовтий. Зернистість продавець японець позиціонує як чотири-шість тисяч. Також із шару Tomae. Що хочу сказати, Такашима камені дуже гарний предфінішер або фінішер для ножів. Вони мені дуже подобаються, вони і суспензію дають, то що вони не тверді, як правило, три з половиною одиниці даний камінь. Попередній оздоблювання і для бритви, і фінішний для ножів і інструментів. Що ще сказати про камені Такашима? Історія їх налічує близько двохсот років.
Дуже схожий на вигляд і на якість на Якая. На Якаяму то ж використовували майстри, які точили ножі в Сакай. Більшість точильних каменів Такашима, як я казав, вони трошки м'якші в порівнянні з твердими натуральними, такими як Накаяма там, чи Ozuku. Ну, але камінь дуже різучий, хороший камінь. Ну, ось такий там. Так, що я ще не сказав. Вага, вага, е, вага каменю триста вісім грам. Така така шимка. От, а, ну, можемо ще помочити. Давайте попробуємо, як вбирає воду. Порівняємо. Цей. Ну, Wakasa досить, досить швидко вбирає. І так, слідуючий, слідуючий камінь у нас Ouchi. Ouchi hard твердий, Ouchi Asagi. Asagi — це колір. От. Так, щось ми його змочимо також. Ось такий він темного кольору. Не темного, відносно темного. Також вісімдесятка камінь сто вісімдесят один на шістдесят чотири. Десь, ну, тут містами ще трошки товший, десь десять-тринадцять товщина. Вага також триста вісімдесят сім грам. Зернистість в районі шести тисяч. Використовувати краще з нагурою, бо камінь цей досить твердий. Твердість позиціонує продавець чотири і п'ять. Да, його і чуть. Такий звонкий камінь. Ну, такий камінець Ouchi. Слідуючий камінець — це Mizukihara. Також в кольорі Асагі. Він похожий на Ouchi, але це інший камінь. Також такий же самий він по товщині.
І по розмірам. Ем, Що за камені Mizukihara? Ну, це камінь також з Кіото помірної твердості, але щільний. Ем, Досить дрібний, підходить для бритв е, або інструментів як предфінішер, ну і фінішер для ножів. Ем, Дрібну суспензію дає. Кар'єр Мізукіхара знаходиться поблизу е, Охіри і кажуть, що його якість дуже схожа на камені Охіра. Ну, такий камінь. Твердість десь четвірочка, заявляє продавець. Ну, теж досить звонкий. Так. А, ще пропустив. Іде ще такий набір з двох каменів. Е, Маленький е, камінь. Е, Це у нас виходить Aiiwatani. А, ну і той, і той камінь. Aiiwatani, Aiiwatani Namito. Це Тома Нагура і Aiiwatani Namito сам камінець. Розмір камінця, того що більший, шістдесят три на сто тридцять. Нагури десь тридцять два на сто п'ять. Ну так. Ну, досить цей взагалі досить товстий камінець. Ну, цей такий. І можна використовувати як Тома Нагуру, щоб е, робити суспензію. Е, тому що е, камені досить тверді, четвірочка. Зернистість десь шість-вісім продавець заявляє. Aiiwatani — це один із також із хороших дженатів для попередньої обробки бритви. І гарна сполучна ланка з фінішером над тонкої обробки. Абразив дуже хороший того каменя. Так, ну давайте також його збризнемо, подивимося, що він покаже. Ну, такий от колір. Ладно. Так. Ну, і самий класний і цікавий камінь — це Ozuku. Ozuku Asagi із Кіото. Все менше і менше цих каменів, тим більш в такому гарному розмірі. Розмір у нього сімдесят сім ширина, двісті сім довжина, ну і десь сантиметр товщина.
Бачимо такий чудовий камінь, без всяких там, без включень, без вкраплень. Ну, просто ідеальний. Шикардосовський камінь. Цей камінь це десять тисяч плюс. Це камінь твердий, п'ять, п'ять з плюсом твердість, зернистість десять тисяч плюс, я вже сказав. Краще використовувати з нагурою. Це фінішник для бритви. Для бритви це буде шикардосовський камінь. Ну, також, понятно, як фініш, він буде хороший для всіх. А можливо, якщо його використовувати з нагурами, то його можна використовувати як камінь ханзан. Тобто беремо нагурку там дві тисячі, три тисячі, шість тисяч, десять тисяч. Ну, коротше, хто, хто в темі, той знає, що як робиться. Ну і в той же час можна його використовувати і самостійно. Ось такий камінь. Ну, да. Досить твердий. Ну, що? А, а ще що хочу сказати, всі камені, всі камені е, мають шикардосовську поверхню, нема ніде там ніяких там ні тріщин, ні е, токсичних ліній. Всі камені відмінної якості. Якось так. Заходьте на сайт, купляйте, всі ціни там, на сайті. Всім дякую, до побачення.